З нагоди наступаючих новорічних свят, дякуючи Богу, маю змогу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, достатку, любові та гармонії. Я більш 20 років задіяний в аграрному секторі, тому особливо хотів би привітати всіх аграріїв та всіх, хто має відношення до сільського господарства. Шановні аграрії, хотів би подякувати вам за вашу нелегку та вкрай необхідну працю. Багато людей, та й ми самі з вами, недооцінюємо все те, що робимо. Треба зазначити, що саме аграрії роблять один з найбільших вкладів в здоров'я нації. Але ж від вас залежить, які продукти і якої якості приходять нам до столу. В залежності від вибраної нами системи землеробства, в якості використання пестицидів та відмови від них і переходу на біоземлеробство залежить як якість життя, так і його тривалість. Треба усвідомлювати ту відповідальність, яка лежить на нас, а це відповідальність за людство та харчову безпеку. І її несуть як великі холдинги, так і одноосібники, вчені та всі задіяні в сільському господарстві. Окрему увагу треба приділити нашому найголовнішому запасу – це ґрунтам. Від здоров'я ґрунтів напряму залежить здоров'я нації та її процвітання. Тому окремо хочу подякувати всім тим, хто оберігає ґрунти, переходячи на енергозберігаючі технології, на технологію no-till та eco-till. Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Здоров'я вам, вашим рідним та близьким, а також здоров'я вашому полю. З Новим роком та Різдвом Христовим!